У цьому відеоуроці поговоримо про можливості робочого місця першого столу, тобто каси, програмного забезпечення Парацельс. Стартове вікно каси складається з 6 кнопок. У кнопці налаштування бачимо, що підтримується багато типів фіскальних реєстраторів, також чековий принтер. У кнопці налаштування можемо встановити додаткові налаштування для нашого вікна каси. Для прикладу, показ аналогів товару при виборі найменування. При роботі з доступними ліками використовується налаштування показувати тип платежу кредит і використовувати кредит замість знижки для рецептів. Також внизу можемо задати функціональні клавіші для пробиття чеку на фіскальний принтер і на чековий. Зберігаємо ці налаштування. Перейдемо в вікно продажу. Бачимо, в лівій частині вікна продажу знаходяться препарати, доступні для продажу. В правій частині будуть відображатися позиції, які попадуть у чек. Перелік гарячих клавіш можна переглянути, натиснувши на кнопку з знаком питання. Також дане вікно можна візуально налаштувати, змінити режим перегляду на горизонтальний або залишити такий, як є. Натиснувши правою кнопкою миші на списку препаратів, у даному контекстному меню можемо задати розмір шрифта даного вікна. Також можемо налаштувати показ. Знявши галочки, можемо приховати стовпці, які не використовуються. Також можемо налаштувати колір символів і розмір шрифта кожного стовпця. По кнопці «Встановити колір» можемо задати колір, яким будуть підсвічуватись препарати з певними характеристиками. Над списком наших позицій бачимо поле для пошуку препаратів по першим літерам назви. При пошуку натискаємо Enter, і препарат попадає в праву частину вікна, тобто у вікно чеку. Вводимо кількість. При роботі з сканером штрих-кодів штрих-код сканується в праве поле. Встановлена відмітка справа від поля дозволить нам повертати курсор у поле для вводу штрих-коду після пробиття чека.
Також хорошою функцією програми є ділення упаковки. При добавленні товару в чек натискаємо гарячу клавішу F2 і в вікні розподілу упаковки вводимо кількість штук, яку ми хочемо продати, загальну кількість в упаковці. Програма автоматично рахує кількість і ціну даного препарату. Далі цей чек можемо провести по програмі без друку, натиснувши кнопку «Зберегти». Позиції знімуться з залишку, але чек не буде роздруковано. Якщо хочемо роздрукувати чек на фіскальний принтер, використовуємо гарячу клавішу F12, вводимо суму грошей, отриману від покупця, натискаємо Enter, чек друкується на фіскальний принтер. Щоб роздрукувати цей чек на чековий принтер, використовуємо клавішу F11. Знову ж вводимо суму грошей, отриману від покупця, натискаємо Enter. На інформаційній панелі можемо застосувати знижку. Потрібно її вибрати зі списку. Бачимо, що сума знижки становить 107 гривень. Якщо не хочемо використовувати знижку, натискаємо кнопку «Відмінити знижку». Якщо за чек розрахунок йде картою, відкриваємо інформаційну панель і тип оплати вибираємо «Платіжна картка». Знову ж проводимо цей чек. Також на інформаційній панелі можемо задати тип продажу для чека, вільний продаж або пільговий. Потрібно заповнити необхідні реквізити. При роботі із доступними ліками використовується кнопка із синьою карткою, вводиться пароль доступу на eHealth, потім вказується номер рецепта. Після натискання кнопки «Прийняти» внизу відтворяться позиції, які беруть участь у програмі і підходять по даному рецепту. Натискаємо «Підібрати позиції з поточних залишків». Дані препарати попадають в праву частину вікна, тобто в чек. При цьому тип оплати встановлюється кредит і закривається чек на кнопку F12, якщо друкуємо його на фіскальний принтер. Також хорошою функцією програми є відкладення препарату. Натискаємо на нашій позиції праву кнопку.
І натискаємо кнопку «Відкласти». Вказуємо кількість, яку ми хочемо відкласти. І в полі додаткової інформації можемо вказати, для кого відкладається даний препарат. Також можемо вказати дату та час автоматичного зняття з резерву препарату. Вибравши потрібний препарат, бачимо, що відкладено 2 одиниці даної позиції. При спробі пробити чек, вказавши кількість більшу, ніж доступна для продажу, програма видасть повідомлення, що на складі менше, і автоматично скоригує кількість до найменшої доступної. Щоб зняти бронь, вибираємо потрібну позицію і можемо вказати більшу кількість. Натиснувши правою кнопкою миші на препараті в правій частині вікна, можна вилучити її з чеку. Натиснувши на кнопку «Очистити», можна повністю очистити чек, тобто прибрати з нього всі позиції. Внизу, перейшовши по кнопці «Перелік чеків», можемо побачити чеки, проведені за сьогоднішній день. Щоб переглянути чеки за інший період, натискаємо правою кнопкою миші «Показати перелік за іншу дату». Обираємо дату. Якщо за даний період є проведені чеки, вони будуть відображатися в даному вікні. Також, натиснувши праву кнопку, можна встановити фільтри, такі як показувати тільки чеки, пробиті на даному робочому місці. Галочка «Не враховувати чеки по F11» означатиме, що в даному списку будуть відтворюватись лише чеки, проведені на фіскальний реєстратор. Якщо хочемо переглянути всі, просто забираємо дану відмітку. Також, вибравши потрібний чек, натискаємо на ньому правою кнопкою «Друк товарного чеку», можемо роздрукувати товарний чек з цими позиціями. Для того, щоб здійснити повернення по чекові, потрібно знову ж таки вибрати потрібний чек в списку чеків.
І на позиції, яку хочемо повернути, натискаємо правою кнопкою миші «Повернення позиції». Бачимо, що програма нас вертає в вікно продажу. Підсвічується надпис «Чек на повернення». Якщо хочемо повернути весь чек, вертаємося в список чеків і на іншій позиції натискаємо теж «Повернення позиції». Можна відрегулювати кількість, яку хочемо повертати, якщо повертається не вся. Знову ж таки зберігаємо цей чек, і ця кількість вертається на залишок. Наступна кнопка стартового вікна каси – кнопка обслуговування, в якій здійснюється друк періодичних звітів з фіскальних реєстраторів. Для цього вказується відмітка по даті або по номеру Z-звіта ми хочемо друкувати даний звіт, вказується період, за який ми хочемо виконати звіт. Відмітка скорочення означає, що звіти будуть підбиті в одну суму, це буде скорочений звіт з фіскальної пам'яті. Натискаємо кнопку «Видати звіт» і він друкується з фіскального реєстратора. Також звідси можна здійснити X та Z звіт і можна здійснити оплату чеку. Всі інші операції з фіскальним реєстратором виконуються у вікні продажу. Натиснувши на зелену стрілку справа від кнопки «Чек», можна виконати X-звіт, службове внесення, службову видачу. Для цього потрібно внести потрібну суму і натиснути Enter. Також звідси здійснюється анулювання поточного чеку, пробиття нульового чеку і друк Z-звіта. Наступна кнопка стартового вікна каси – «Пересорт», де ми можемо здійснити пересортицю, також роздрукувати акт пересорту. У кнопці «Звіти» можемо сформувати звіти по різному типу реєстрів, обмежити перегляд по групі, постачальнику, інших критеріях за будь-який період. Також впорядкувати дані по даті, препаратам або інших критеріям. І остання кнопка «Зведений звіт». Вказуємо період, за яким ми хочемо сформувати. Можна сформувати звіт по типу оформлених чеків, фіскальні, нефіскальні, збережені або всі разом. Натискаємо кнопку «Формувати», бачимо, що формується зведений звіт по касі. На цьому все. Дякую за увагу.